Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Невеличке відео про електротрицикл Elwinn E T B сто двадцять шість. Дані трицикли ми зібрали для організації. Дана модель оснащена двигунами тисяча двісті ват. Також тут встановлена акумуляторна батарея свинцево-кислотна тягова гелева шість Д З Ф двадцять. Дозволяє проїжджати даному трициклу до п'ятдесяти кілометрів на другій швидкості. Спереді стоять барабанні гальма, ззаду також стоять барабанні гальма. Колеса йдуть три-, діаметром тридцять шість сантиметрів. Також він м, робиться, можна так сказати, трансформером, тому що якщо потрібно перевозити вантаж, вантаж ставиться в корзину, задній багажник. Якщо потрібно перевозити якогось пасажира, він легко трансформується. Піднімається все сидіння, ложиться, відповідно, е, пасажир ставить ноги на підставку, сідає спиною до водія. І можна також перевозити ще і невеликий багаж. Спереді також стоїть корзинка, приблизно літрів на вісімнадцять-двадцять. Також є ножне гальмо, ручник стоянковий, га-, стоянковий. Також можна фіксувати галь-, ру-, ру-, як ручник ру-, ручним гальмом, з пер-, з правого і лівого боку є гальма. Також тут вмонтована в тисячу двісті ваттному, е, з двигуном стоїть рекуперація, є безключовий доступ та сигналізація. Можна запускати як з ключа, також можна запускати даний трицикл з безключовим доступом з брелка. Ключі ставити в кишеню, сіли і поїхали. Даний трицикл витримує навантаження до двохсот кілограмів, досить потужний, щоб піднімати будь-який вантаж під будь-яку горку, там, де є асфальт. Також в ньому є редуктор і диференціал, тобто він вивезе вас з практично будь-якого болота. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео.